Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Розпочинаю запис відео із подорожі. Насправді ми поїхали знімати брекет-систему нашій старшій дочці. Вона відходила з нею одинадцять місяців, зубки вже всі порівнялися, стали на місце. Тому сьогодні ми зняли брекети геть. І хочемо сказати, що це така радісна подія. Поки знімали брекети Вікторії, ми з Софійкою чекали Андрія, його чепурили, робили йому стрижку, а по приїзді додому взялися до роботи. В нас чекав нас батут, ми його мали дошнурувати, мали прикріпити добре цю сітку, яка захищає від падінь. Тож ми її дошнурували. Зараз активно всі стрибають. Окрім того, що зробили стрижку Андрієві, то ще <laughs> зробили стрижку траві. Правда, не всі, трошки таке спереду хати, біля батуту. Ну, одним словом, зовсім небагато, але там, де бігають діти, тож уже траву покосили. Вирішила зазняти цей процес, оскільки людей, які вміють косити ручною косою, напевно, там буде дуже-дуже мало. Зараз всі перейшли а, на такі коси бензинові, вже більш такі сучасніші, а ось такими не знати, чи хтось і косить. Ось так помічники допомагають прибирати сіно, його ми відвозимо кроликам, які є в діда з бабою. Ну і не можемо вам не показати знахідку. Діти Знайшли таку пташечку, навіть не знаю, що це за пташечка, сойка, напевно, якщо мені правильно <laughs> здається. Вона щось не злітає, їй дуже було погано. Коли я дивилася, вона дуже важко дихала, і тут наш дід старається її відпоїти, привести до тями. Скажу навперед, що так і не вдалося, вона просто через якийсь час на ранок вже була мертва. Ось так. Все покосили, позагрібали, і зараз єдине, на що вистачало ще часу, це просто поприбирати в будинку. Таке легеньке прибирання на кухні, яке включає в себе просто помити, повитирати посуд, поскладати на місця, повитирати гарненько плиту, на якій готується, також фартух, який заляпується постійно, стільницю. Одним словом, все треба прибрати. Останнім штрихом є ось такі гарні ромашки, які ми назбирали у нас на подвір'ї. Ми їх зрізали і поклали ось так у водичку на стіл, нехай вони милують око. Дуже такі літні, прості, але тим не менш дуже гарні, чисті квіти. А далі хочу з вами ділитися процесом приготування тортика, який я готувала на закінчення букварика. У нас був, було таке свято, тож ділюся процесом. Дуже так детально все не розповідаю, оскільки такий торт я готувала не один раз, він дуже готується легко і просто, я просто все змішую. Тут в мене борошно, какао, цукор, просто сюди ж я додаю яйця, тепле вершкове масло, не гаряче, тепле. Якщо воно, наприклад, у вас там, ви забули його дістати з холодильника, то його можна просто перетерти разом із сипучими інгредієнтами. Перетираєте і все решту додаєте так само. Молоко, в молоці в мене оцет, додаю рослинну олію, також забула про соду, її я додала в кінці і все гарнесенько перемішую. Спочатку ложкою, потім перемішую ось так гарно міксером, застеляю форму пергаментом, духовка у мене розігріта, тож я ось такий коржик випікаю приблизно сорок хвилин до е, сухої зубочистки. Для цього торта я робила заварний крем, його я приготувала, він у мене вже тут є охолоджений, збитий із вершковим маслом, тож зараз я збираю тортик. Тортик буде в мене двохколірний, на низ йде ось така шоколадна паляниця. Перемащую я заварним кремом, як я вже казала. Наповнення взагалі ніяке я не додавала, тому що не всі діти люблять наповнення. наповнення. Середній корж світлий, верхній корж такий теж коричневий шоколадний. Тортик в мене відстоявся в холодильнику ніч, і на ранок я його вже почала покривати кремом для вирівнювання. Він в мене зовсім інший, його я теж готую окремо, і він е, йде не такий, який йде у середину для, для перемащування самих коржів. Тут у мене торт уже також майже готовий. Я просто гарнесенько ще підрівнюю всі краї, витираю добре підложку. Торт у мене простояв годину приблизно у морозильній камері, він добре охолов, і зараз я його заливаю ось такою дзеркальною глазур'ю. Підморожую я його спеціально для того, щоб глазурь мала більш такі гарніші і рівніші потьоки. Ще відправляю у морозилку хвилин на п'ятнадцять для стабілізації і приступаю до оформлення. Насправді ми робили все дуже просто, батьки невибагливі, ніхто нічого не хотів, щоб було якесь таке дуже не таке, як у всіх, дуже простенько. Простий тортик, ось такий напис, бусинки, трошечки підтонувала обрамлення на написі і все, більше нічого. Запакувала у коробочку, і ми із Софійкою відправляємося на свято, оскільки всі решту вже там. <laughs> Ми, як завжди, на транспорті. Транспорт у нас в Софії свій, у мене свій. Ну і ось такі у нас були танці. Тут трошечки познімали. Так якось так дуже детально нічого я не знімала, оскільки це не тільки наше персональне свято, а такі детальки все ж таки засняла і залишила тут. Було дуже гарно, діти хоча малесенькі, але стараються, і батькам досить таки приємно таке дивитися і слухати. Ну, а дітям в кінці найбільш, я думаю, приємніше було задувати свічечки на тортику і е, ласувати сам тортик. Е, така традиція в нас була на перший е, клас, на перше вересня, коли тільки народжувався, святкували день народження їхнього класу, ну а тепер прощаються із букварем. Навіть у часі війни все одно для дітей таке хоча б малесеньке-малесеньке, але хочеться зробити свято, щоб вони запам'ятали такі свої якісь моменти шкільні надовго. І я маю надію, що у нас, у батьків, це все ж таки вдається зробити.
На такій ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, і я буду з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!